29.05 сьогодні, да?
30.
А, 30.05. Зацвіла акація 3 дні назад. 9 утра. На пасіки стоїть неймовірний гул. Просто душа радується. Камера, звісно, цього не передасть. Просто не вміщаються в льотки. Воспиталочка. На воді пару пчол. Кстати, поїлка автомат. І там іще одне. Ось ще воспиталочка. І це воспиталочка, два корпуса пчоли. Просто клас.